Друзі, і вже втретє за сьогоднішній вечір вітаю вас усіх з мого офіційного YouTube каналу Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші ефіри, продовжуємо темою прогнозу для України, для світу, для тої клятої Росії, що чекає у двадцять четвертому році в лютому місяці. Будемо сьогодні робити більш такий детальний а, розклад Таро. А, так що приєднуйтесь, пишіть, до речі, чи мене добре видно, чи мене добре чутно. Я вже в тому пледику так аж прямо загрівся, загрівся, слухайте, так мені добре тепло. Ось, то ще плюс прогнози робимо, ще така енергія йде. Також прошу всіх поширюйте ефіри, підтримуйте вподобайками, залишайте ваші коментарі. І нагадую, що прогноз для України по місяцях я робив, є він в мене на моєму офіційному YouTube каналі. Тому хто ще не бачив, подивіться, будь ласка. Ось. І там, нагадаю, я так теж передивився на лютий для України. Ми зараз будемо говорити лютий місяць для України. Там випадали карти, ну, не, не, не хороші. Там була карта дев'ятка мечів. Це карта скорботи, це карта печалі, це карта жертв, це карта загроз, це карта атак, це карта жорстокості. Нехороша карта. Також була карта четвірка пентаклів. Також я говорив певні домовленості, щось буде виконуватись, щось не буде виконуватись, допомога якась буде, якась не буде. Ну, такий ще не самий легший період. Також я нагадую, що я говорив ще в грудні, що з середини грудня до середини лютого період для України буде дуже важким в плані і загроз атак, і взагалі в плані активізації ворога і так далі. І, на жаль, бачимо, що так воно і відбувається. Також там була карта десятка жезлів, це карта важкого грузу. І емоційного, і психологічного, і фізичного, і грузу від можливих загроз атак, і все всякі там загрози якраз жертв для людей. Тому я вже тоді розумів, що ні січень, ні лютий, на жаль, легкими місяцями не будуть. От, давайте подивимося більш детально, що, як, до чого сьогодні покаже карта. Ні, це є штучне хутро, це є плед, це не якась там накидка, це плед, просто я його так загорнув. Я є противником вбивства тварин, і я, причому таким дуже сильним я є противником вбивства тварин. Тому я за штучне хутро і тільки за штучне хутро. Є вироби штучного хутра, які дуже якісні і так далі. От, а просто цей плед мені дуже теплий, і він якраз такого невеликого розміру, і він дуже мені тут гарно якраз ще пасує от, в кадрі. <laughs> Так.
От, що він так виходить, як накидка. Тому я сьогодні його вирішив перед ефіром навіть не знімати. Одним словом, одним словом, ми тут всі свої. Тут така наша велика ютубна родина, як я кажу. Ще от глядачі з TikTok доєднались. Таке. Ну що, давайте будемо дивитися. Лютий двадцять четвертого року для України. Який прогноз? Так. Туз жезлів перевернутий. Ну, стабільності поки що у вирішенні питання перемоги поки, на жаль, не видно ще. А, сьогодні теж говорив в першому ефірі, про, де в нас була енергопрактика, говорив про те, що бачив сьогодні відео в Тіктоці, де хтось написав така як переписка, що перемога буде в Україні двадцять другого лютого двадцять четвертого року, бо повномасштабне вторгнення почалось двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, а відповідно, а, а відповідно перемога буде двадцять другого нуль другого двадцять четвертого, така дзеркальна дата. Я би дуже цього хотів, повірте. Але я розумію, що це настільки мало ймовірно, і от перша карта говорить, стабільності поки що у вирішенні питання війни не показує карта. Можуть бути ще різні такі перетурбації політичні, тому що, знову ж таки, на підході, і це питання актуально залишається виборів в Україні. Зараз один з таких важких періодів по енергії ще він триватиме саме до середини лютого. Повноцінний рік китайський, оцей, який ми говоримо, він наступає рік дракона саме з десятого лютого двадцять четвертого року, а не з першого січня. Тому це ще буде перехід в одну фазу. Плюс, плюс, чого ворог так активізується? Тому що вибори в Росії вже на підході, їм треба ще дати якісь потужні результати. Ну, таке. Десятка кубків. Але яким би не було, не був би цей місяць, там, наприклад, навіть на початку, перша половина важким, далі карта йде більш така оптимістична і говорить, що десятка кубків випробування ми витримаємо, ворога відіб'ємо, оборона загалом успішно має спрацювати, бо дуже багато зараз а, мова йде, дуже багато мови зараз йде про можливий наступ, там повторний, Чернігівська, Сумська, Харківська області. Я про це теж говорив в окремих ефірах. Мені карта повномасштабних наступів не показувала, по крайній мірі, поки з того, що я дивився.
Так, далі йде карта для України на лютий. Королева Пентаклів, ще йде покровительство для України, фінанси, матеріальне та допомога, але вона ця карта перевернута, тому це десь схоже, як я вже робив прогноз на лютий. Якась допомога прийде, якась ще буде затягуватись, тому не так все теж просто. Навіть, можливо, будуть певні якісь затримки з виплатами, соціальними, можливо, якимось, чи щось з допомогами, чи ще, можливо, буде підняття якихось тарифів, чи, одним словом, щось там ще фінансово-матеріальні якісь будуть підняття в Україні, ці економічні. Там вже десь за світло говорять, щось можливо піднімати, там ще якісь можуть бути чи комунальні послуги, чи, можливо, якісь там питання податку може бути ще збільшено, там збільшили ж мінімальну зарплату, відповідно, там ФОПи більший податок вже будуть, там Є С В те саме. Одним словом, одним словом, от так. Це ще може спричинити і підняття, ну, якби цін на певну групи продуктів. Карта повішений. Ситуація така, якби в'яло текуча, без якихось особливих поки що змін, перемін, на жаль, перемог, як би мені не хотілося це слово сказати. Так. І восьмірка кубків. Теж карта таких, якби, пустоти, загроз, рухаємося все рівно вперед, загрози людських жертв, загрози терактів, загрози ще обстрілів. Отака якби карта. Емоційний, психологічний тиск, тобто ще в лютому місяці ця напруга вона є. Вона є доволі, доволі сильною. Що покажуть карти Таро Ошо по енергіях? Що покажуть карти Таро Ошо по енергіях для України? Контроль, тобто той контроль загальний, який є, тримати ми будемо. Так, про Залужного я вже дивився в попередньому ефірі. До речі, я так ще подивився прогноз на січень, то я теж там казав, що якісь будуть на рівні командувачів, якихось от верховних чиновників, якісь зміни і так далі. Бачите, от навіть фейкова інформація, але закидається в січні. Бачите, навіть там прогноз той, ну, себе якось так, бачите, ре... реалізовує ці карти показані. Далі в нас карта імператора, звільнення, контроль, звільнення. Тут по енергії більш такі набираються обороти в лютому для продовження звільнення України. Навіть десь хтось мені сьогодні писав таку інформацію, що вивід військ Америки, звідкись там з Сирії, чи звідки їх там виводять, якось так проасоціювали, що це для того, щоб Росія вивела свої війська з України, з південних регіонів.
Я не знаю, наскільки це вірити, не вірити, хіба зроблю окремий прогноз, але мені йде лютий для України, як набираються обороти для подальших контрнаступальних дій і для того, щоб використати цей великий другий шанс, який дає доля Україні для перемоги. Бо перший шанс повноцінно використаний не був. Далі карта відкриття нових можливостей. І далі карта бій та боротьба. Ну, все одно завершується розклад картою боротьби, карта нападів, карта активізації ворога. Місяць, ще раз кажу, легким, простим не буде. Січень не був легким, лютий також легким не буде. От. Питання для тих, хто зараз в прямому ефірі, там пише якесь звернення про допомогу там і так далі. Я розумію, що може у вас в дійсності біда, але я і розумію, що зараз є багато різних всяких аферистів. Тому для тих людей, які хочуть вам допомогти фінансово чи поповнити ваш рахунок, будь ласка, не спамте і триста раз не пишіть одне і те саме, бо я просто заблокую. Розумієте? Не спамте. Ви написали один раз. Цього достатньо. Хто захоче, з вами сконтактує, ви надасте докази, документи відправляйте тим людям, які захочуть вам е, ну, відправити допомогу, відправляйте документи, там, я не знаю, напишіть, може, свій номер, там, Вайбера чи як, я думаю, що YouTube не заблокує. І хто захоче, напише вам, надасте докази, що вам в дійсності потрібні ці гроші, та й все. Просто не спамте, бо ну, я блокую, коли багато повідомлень одних і тих самих. Це без потреб. Ви раз написали, люди читають, хто хоче, той обов'язково вам, той обов'язково вам допоможе. Так, і давайте подивимося ще по цих, давайте подивимося ще по цих картах. Так, для України. Теж карта мечів, принцеса мечів, матеріалізація ідеї, тобто все рівно йде матеріалізація і реалізація задумів, планів, тактик, стратегій для перемоги України. Королева чаш, тобто одні покровителі, які себе показують добре, інші, які десь не дотримуються своїх обіцянок. Від Америки все-таки, я вважаю, при будь-яких розкладах допомога Україні надходити буде, бо зараз це теж це питання таке актуальне. Може, воно ще й протягом лютого буде вирішуватись ближче вже до весни, якийсь пройде проблиск прояснення, така ситуація. Карта шестірка кубків, рух до перемоги.
А саме цікаво, що карта перемоги тут перевернута. Тобто, знову ж таки, цей рух, який далі триває. Ось так. Ще би я хотів так два слова про обмін полоненими, чи він в лютому можливий. Трійка мечів печалі. Після тої історії, яка відбулася з цим Іл сімдесят шість, ворог блокуватиме максимально обміни. Дев'ятка кубків щастя карта, королева пентаклів перевернута. А, можливо, навіть і захочуть ще за щось, не знаю, там захочуть щось за це в обмін, там, може, якісь ще гроші, ще там щось, не знаю, щоб ці обміни проходили. Потім туз мечів перевернутий, глухий кут і карта тривоги, тривоги, тривоги. Поки що тільки одна позитивна карта з п'яти, що обміни можливі і що обміни дійсності в лютому, мається на увазі, будуть відбуватися, це дуже мало ймовірно, на жаль. Тобто ситуація ще може змінитися, особливо це стосується саме середини місяця, коли ще ну, переговори все рівно ведуться і обміни продовжуватись будуть, просто зараз вони будуть максимально цей процес гальмувати, тормозити. Ну, але як бачимо, все рівно вони продовжуватись будуть. Про Залужного я говорив в окремому прямому ефірі, подивіться в записі, в мене є на моєму YouTube каналі. Так. Тому місяць, дорогенькі мої, лютий, нелегкий, непростий, готуємось до цього морально, психологічно, фінансово, духовно, енергетично, боремось, продовжуємо нашу роботу, допомагаємо нашим воїнам хоробрим Зе Се У, хто як вміє, хто як може, хто як знає, і продовжуємо наш рух до перемоги. Так, тепер наступна, наступне, що ми дивимося, для світу. Для світу. Це не ефір індивідуальних прогнозів. Це ефір, де ми дивимося прогноз для України, світу і тої клятої Росії на лютий двадцять четвертого року. Я індивідуальні прогнози в ефірах не проводжу. Так, для світу, що покаже Таро? Зміна влади, зразу пішла така карта. Сила, енергія, рух. Недавно мені приснився сон, що світ захопив штучний інтелект. Про це, мабуть, треба буде зробити окремий розклад чи прямий ефір. Але в цьому сні насправді все виглядало дуже реалістично. І просто суть була така, як знаєте, колись оцей Термінатор, так, де там була війна машин і людей, чи та сама Матриця, грубо кажучи, де машини використовували людей просто як батарейки. А це от штучний інтелект, який теж захопив світ і помалу почав витісняти людей зі світу. Отаке мені наснилось, чи десь там, не знаю, намарилось. А от коли я оце минулого тижня, в мене були температури такі досить високі і так далі.
Ну, але я думаю, що в цьому є дуже велика доля правди, так як зараз штучний інтелект дуже реально зараз всюди, де його можна, пхають, дуже його рекламують і можуть створити такого, скажімо так, ем, хотів сказати слово монстра. Знаєте, в розумних руках будь-що може творити дійсності хороші, благі речі, але коли це вже занадто і в оцій, знаєте, десь де гонка озброєнь в світі, і це до добра може не призвести, і загроза ядерної війни світової теж нікуди не пропала. Десь де гонка оцих штучних інтелектів, хто куди більше запхає в телефони, в комп'ютери, в смартфони, ще кудись. Коли це з розумом, коли це дозовано, окей, але коли воно вже перейде такі межі, що хтось захоче придумати ще щось, ще щось, ще щось, і коли цей штучний інтелект почне жити своїм окремим життям, тоді це стане великою загрозою для світу, і він подумає, а на що мені тоді люди, якщо я можу справлятися без людей. <laughs> Тому насправді світ зараз на порозі, знаєте, дуже багатьох таких, знаєте, коли б цей штучний інтелект всяке гадство землі вичистив, прекрасно. І пошвидше, бо щоб був якийсь мир, злагода і так далі. Але коли це перейде якусь межу, і він дійсності подумає, на що мені люди, які мені десь там чомусь заважають, я сам справляюсь. От тут якраз в цьому є небезпека. До речі, є такий світовий годинник, вчора мені стаття потрапилась в інтернеті, який показує час до кінця світу. І там якось вчені переводять ці стрілки. І от їх знов перевели ближче до кінця е, завершення, до кінця завершення світу, там ще перевели його ближче, там одним словом ніби залишилось дев'яносто секунд. Хтось, може, чув за цю інформацію. І там вони називають фактори, що це можуть бути і природні катаклізми, і ці всі воєнні конфлікти, які в світі. А конфлікти і катаклізми будуть наростати, дорогенькі мої, про це я говорив неодноразово. І оця зміна політичних сил зараз в світі, що це Росії стосується, що це Америки стосується, там ще з таких великих країн, так, от, які оце от роблять, знаєте, світову всю ту погоду. Це, як знаєте, для світу ще один шанс щось змінити в кращу сторону. Розумієте? От, ем, щоб вийшло, що в кращу сторону. Карта знов говорить про необхідність духовного росту розвитку, про необхідність працювати з цими всякими похотями, прихотями, з тими низькочастотними звичками, в яких людство погрузло. Тобто, Алкоголія, наркоманізм, розпуста та всяка, оці всякі ігроманії, оце, оце все, оце весь бруд, оцей весь, розумієте? Оці всякі ці низькочастотні ці думки, емоції, заздрості, злості, агресії, оце все це жахіття. Тобто світ на грані оцих якби трансформацій, вкотре карта наголошує. Треба з цим працювати. Нова перезагрузка, нова формація, нова трансформація. От кажу, для України це лютий, який набираємо обертів до перемоги. А ще знаєте, що я вам цікаве розкажу? Фух, мені вже аж жарко. Знаєте, що я вам цікаве розкажу? Я помітив, що в дуже багатьох прогнозах індивідуальних, які я складаю, я помітив одну дуже цікаву динаміку. Коли мене люди запитують про якісь такі важливі події чи е, вчинки, які їм треба зробити, там, чи вибір якийсь треба зробити, якийсь так далі, дуже часто інформація йде, що от до квітня місяця двадцять четвертого року, до квітня місяця двадцять четвертого року. Тобто от саме такий важливий період багато чого ніби і завершити, і вирішити, і зрозуміти, і прийняти якісь рішення саме до квітня двадцять четвертого року. І я так думаю, боже, щось то може вже, знаєте, з такої позиції вже деколи там і на холодне дуєш. Думаю, може з позиції щось таке має статися в квітні, що кінець світу буде, Армагеддон, апокаліпсис, ну та боронь Боже. Але от саме чомусь оцей період до квітня для багатьох людей в індивідуальному плані і взагалі по енергії в масштабному плані дуже-дуже важливий. В плані от прийнятті рішень, в плані прийнятті оцеї всієї політичної сили світової і так далі. Чи будуть ще шанси даватися людству, не знаю. Вже і так давались, давались, забагато давались. Поки люди не почнуть пробуджуватись і далі більше духовно рости, працювати, то... О, шизофренія карта. Дуже добре. Світ сходить з розуму. Що я можу ще сказати по цій карті? Карта монах-відлюдник, знов повторюється необхідність в духовному рості і розвитку. Карта, от, світ, який хоче перепочинку від того всього, від тих всіх воєн і так далі. Хоче гармонії, і ця гармонія починається з кожного з нас. Оце дуже важлива карта. Бачите, як вона намальована? Гармонія починається звідси, от, з наших емоцій. Це от звідси серцевий канал. Гармонія, яка починається і має якраз от треба випромінювати цю енергію світла, добра, любові, позитиву, а не те, чим люди зараз займаються в основній масі. І карта нових перспектив, шанси, які даються ще по-новому, це, це ще все таке туманне, але по-новому. Бачите, зараз дуже важливі періоди запускаються саме от з лютого до квітня, з лютого до квітня. Оцей важливий період.
Ах, ну, таке, що маю вам передавати, передаю. І тут карта дурні обнулення, називається все, що вже ти сказав. Тобто я сказав, вже достатньо тут інформації. Сонце, труд, працюйте, карта розкоші, карта дев'ятка мечів, оце оці загострення світових конфліктів і загострення світових катаклізмів. І вибір, який нам дають, ще шанс щось вкотре задуматись, помінятись. Але чи людство скористається цим шансом, поки що це дуже велике питання. Ось такий місяць непростий і в масштабному світовому плані. Тому, що в наших силах, можливостях, об'єднуємося, міняємося, трансформуємося. А далі час покаже. Може, дійсності з часом штучний інтелект заволодіє світом, як мені снилось. Хто зна, в мене, бачите, деколи сни такі багато в чому є віщі, і треба їх слухатись більше. Як снилося мені перед початком, буквально десь за тиждень чи два перед початком вторгнення, я так думаю, та це про мої якісь там енергетичні війни мова йде. А воно виявилося, сон практично отак і, і відбувся, що почався, почалась війна, і я ніби евакуйовуюсь, і я розумію, що це двадцять другий рік, і ніби я десь виїжджаю там далеко, чи то була Америка, чи десь за кордон, і я розумію, що я повертаюсь через п'ять років. І я вже тоді розумів, що це може затягнутися до п'яти років. Але думаю, ну може, ну швидше, ну якось. Зараз по енергії все рівно йде. Від минулого року я казав від року до трьох, зараз від року до двох. Тобто поки що в плані якоїсь переможності, то найближчий період це більше двадцять п'ятий рік, ніж двадцять четвертий. А таке спокою ще не буде до двадцять, двадцять сьомого року. Відновлення після війни і так далі, це все дуже тривалий процес. Так, помічник от прийшов допомагати, вже прогноз складати. І давайте, давайте подивимось для тої клятої Росії, що ж їх чекає в лютому. Може вже нарешті вони поскидають всю ту путлерівську владу. Так? Чи не так? О, перша карта. Щось там така тоска, печаль. Шукають ще союзників, шукають, хто може допомогти. П'ятірка кубків, емоційне невдоволення, нема результату, розчарування, розчарування всередині країни, активізація нападу ворога. Нічого нового карта не відкриває. Перевернута трійка кубків, але святкувати їм не буде чого тих перемог, яких би вони хотіли. Верховний суд, судний день все рівно для ворога прийде. І ці всякі, що, знаєте, як от воно так по тріщинках йде, ці всі спроби заколотів, бунтів і так далі, все рівно це йде поступово по наростаючій силі.
І судний день для ворога, таке враження, знову мерця будуть піднімати. Я кажу, що Путлер той давним-давно вже не живий. Знову це от прикриваючись тою лялькою, знову будуть тих мерців піднімати, атакувати, нападати. Внутрішні процеси гниття, розпаду, краху продовжуються. Хочете вірте, хочете не вірте, хтось заявляє, та вони так добре живуть, та в них там все добре. Я про це навіть не буду дискутувати, тому що в мене є моє бачення ситуації, і нічого доброго там немає. Там іде крах, там іде гниття, там іде боротьба активно за те крісло. І я вам ще казав, чи вибори будуть ще в Росії? Так, вони можуть бути. Якими вони будуть? Це вже інше питання. От, знаєте, як по трупах, по кістках, до, типу, до, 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 до досягнення ними результатів. Але та лялька путлерівська довго там не буде. Скидання імператора. Це карта, яка останнім часом дуже сильно активується. І скидання того імператора, і скидання тої влади все рівно рано чи пізно відбудеться. Жодна система не має, не триває вічно. Є початок, є кінець будь-якій системі. І крапка. Семірка мечів. Самі ж постраждають від того, що наробили. Правда, яка буде викрита. Ще шаманять, от, колдують, шаманять, магічать, приховують правду. Правду не приховати, правда все рівно пролізе. От, е, пошук підтримки. Білорусь, у тому, що вони зараз там ніби їх ядерно підсилили, е, там ще якісь оці спроби десь досягнути якихось домовленостей, підтримати воєнно, самі щось виробляють, недостатньо їм тих потужностей. Перевернута двійка кубків, зрив, зрив домовленостей. Ще прийде той час, коли там ще будуть серйозні в них конфлікти з Китаєм. Ще прийде той час. Китай завжди переслідує свої цілі. От, паж кубків перевернутий і перевернуте колесо фортуни. Завершення циклу, крах, невдача, фатум, перевернуте колесо фортуни. По процесу все-таки далі триває. Результатів, які вони хочуть мати остаточно в Україні, не досягнуть. Війну в тих цілях, які вони поставили, програють. І крах їхньої влади настане. Все те, що я вам хотів повідомити. Тож, любі мої, молимось, боремось, працюємо над нашою перемогою, працюємо над нашою духовністю. Чим більше ми будемо на високих вібраціях, тим швидше ми те гадство здолаємо, як в Україні, так і у світі. Я дуже хочу, хай найкраще сьогодні сказане максимально реалізується.
Недобре сьогодні мною сказане. Максимально нейтралізуються ті сценарії, хай відійдуть, як від України, так і від світу. А от якраз в Росії хай вони максимально по справедливості реалізовуються. Хай буде так. Ось. По справедливості кожному. Хай винних буде викрито і покарано, а невинних винагороджено. Хай буде так. І хто на що заслужив, хай по заслугах те отримує. Чим пошвидше. Правильно? Правильно. Світла нам усім, дорогі мої, розуміння, комунікації, щоб ми один одного чули, любили, розуміли, підтримували. І продовжуємо, продовжуємо наш трансформаційний рух, до змін рух. Все-таки я залишаюсь ще оптимістом і вірю, що людство може одуматись, оговтатись, проснутись і таки врятувати цей світ ще можливо, і землю можливо, і людство можливо. Ще в це вірю. І що в моїх силах, можливостях працюю. Разом працюємо і надалі. Всім тихої, мирної, доброї ночі. Поширюйте ефіри, підтримайте вподобайками, залишайте коментарі. Хто не чув інформації повної про сьогоднішній ефір, це я до глядачів з TikTok звертаюсь, заходьте на мій YouTube канал, підписуйтесь, дивіться цей ефір в повторі. Екстрасенс Роман Шептицький, мій офіційний YouTube канал. Дякую всім, дякую всім за підтримку, за участь, за те, що який день поспіль ми робимо величезну роботу для нашої перемоги. Почуємось завтра в нових прямих ефірах. Бережіть себе, всіх міцно обіймаю. До нових зустрічей.